Угу, угу.
Що?
Кажу, слизькувато трошки.
Ну.
О, буки пішли, да?
Да.
Клас. Так, щоб я через чутливі зуби взагалі нічого вже їсти не могла. Ще бруснички поїмо.
Але є прям спіло-спіло. Аж сладко.
Класична наша ситуація, щоб опівдні піднятися на самий хребет, щоб іти по горизонталі, в саме пекло.
А, це скота.
Ой, виявляється, на самій висоті теж є грибочки. Неочікувано так. Ага, це не ті грибочки. Джа, не тікай, на меншу сторону. Побігла вниз. Ох, в який лісок входимо. Прохолода. Нарешті. Дещо побачила. Аж світиться ця грибулька. Він прям мокрий.
Джа там внизу стоит и такая: что вы не идете?
Карпатські ліси прекрасні своєю різноплановістю. Кожні, не знаю, кожен кілометр якийсь інший ліс, <laughs> інша рослинність. Взагалі так кайфово. Так, мій поводир каже, що до дороги ще кілометр, а потім ще дорогою чотири кілометри. Два автівки. Фух. Так, зупиночка. Зупиночка срочно.
А там еще будет вода.
Хтось там на горі звуки видає. Ну, схоже на пса, але хто знає.
Ой, ну класний трек ідем. Довгенько, правда, вже третю годину, напевно, але тим не менш, ні в які їбеня не заходили, не залазили так, щоб дертися через гору якимись траверсами, бо я знаю короткий путь. А просто навалюємо, піднялися на Явірник Високий з села Верхнячка, з кінця села. Перейшли через гору і спускаємося вже нижче знову до села колом без е, е, ділянок е, повторного проходження. Коротше, робимо коло. Е, я все грибів назбирала, всю дорогу їх несу. Ліс чудовий взагалі. Так красиво, але жаркувато місцями, прям дуже-дуже. Ми пройшли місцевість, звідки починаються витоки річки Стрий. Тут вже трошки більший потік. Ми проходили крізь буковий ліс, де такі прям зовсім струмочки малотекучі. А тут усе вже так нормально вода журчить. Так, вже дійшли до краю села. Перші хатки видно. Такий краєвид гарний. Фу. Коротше, вже більше десяти кілометрів навалюємо. <laughs> Такі трошки вже втомлені, голодні. Але вже дійшли до села, ще машину знайти. Я, правда, не знаю, наскільки вона далеко. Як обично, підняли всіх собачок у селі.
Сторожові корови.
Сторожова корова вигнала з подвір'я. Це було щось не зовсім село. Це був якийсь хутір за селом. <laughs> Я думала, ми в край села дійшли, типу, і вже там до машинки рукою, рукою подать.
Ні, так ми вже дійшли, двісті метрів.
Машинка. Фу.